Школярка, яка навчається у другому класі, померла від грипу. Така шокуюча новина приголомшила 79-ту школу в понеділок вранці. Тут на карантин вже закрито чотири класи.
Мы сейчас не можем сказать, что случилось, значит, потому что в пятницу ребенок был здоров, был на занятиях. Полностью никаких жалоб ни классному руководителю, ни в медпункт девочка не обращалась.
Зі слів мами семирічної школярки, дівчинка не скаржилася на здоров'я. Температуру допомогли збити лікарі, але серце зупинилося раптово. А ви отказались від госпіталізації?
Нам не предлагали, и мы не собирались, потому что это произошло все внезапно. Это первые сутки болезни были всего лишь.
А какая температура была у девочки?
У нее даже не было температуры, у нее просто остановилось сердце.
Я поняла вас.
Мы сбили температуру. У нее была 38,5, мы ее сбили, и все.
Сусіди і вчителі кажуть, сім'я хороша і надійна, тому навряд чи за дитиною не слідкували. У загиблої дівчинки залишилася молодша сестра.
Для нас это вообще, ну, я не знаю, для нашего дома и вообще, ну, это горе и трагедия. Это просто ужасно. Мы все в шоке, просто в шоке.
Натомість у міському відділі охорони здоров'я запевняють, батьки самі відмовились від госпіталізації дитини. І, можливо, під постійним наглядом лікарів дівчинку вдалося би врятувати.
Исходя из тех диагнозов, которые выставлялись первой бригадой скорой помощи, а я скажу, что вызов к девочке был в ночь с пятницы на субботу. К большому сожалению, по семейным обстоятельствам родители отказались от госпитализации. И чтобы не было никаких кривотолков и непониманий, есть в официальном документе скорой помощи их роспись о том, что они отказываются.
На момент смерті дівчинки було невідомо, чим саме вона хворіла. Результати розтину підтвердили, що саме грип «Каліфорнія» загубив школярку. До того ж, усіх однокласників дівчинки направили на позапланову перевірку. І в одного хлопчика виявили такий самий небезпечний вірус. Зараз його стан задовільний. Він знаходиться під наглядом лікарів.
На сегодняшний день получены результаты вирусологического исследования девочки 7-летней в Кривом Рогу, которая умерла 11 декабря. Сегодня подтверждение есть: молниеносное течение вируса гриппа А H3N2 Калифорния.
Загалом епідемії грипу у Кривому Розі немає. Епідпоріг не перевищен, але для того, щоб уникнути масових захворювань на грип, канікули у школах розпочнуться на тиждень раніше, з 19 грудня. Лікарі ж попереджають, якщо температура вище 39 градусів, потрібно терміново викликати лікарів. І не варто відмовлятися від госпіталізації. Галина Ганзенко, Максим Пономарьов, «Підсумки тижня», Перший міський.